Ну що, шановні українці, я прошу вас забрати дітей від екрану, тому що те, що ви зараз почуєте, може шокувати не лише вас, але й ваших дітей. Проте ваші діти не повинні про це чути і знати, але хочу вам зазначити, хоч і цей ролик цієї особи, яку кожного дня транслюють по телемарафону, хоч ці слова мають якусь правду, про це, проте я хочу почути вашу думку, що ви на рахунок цього думаєте, тому що я не до кінця погоджуюся з його словами, що такі слова взагалі і дії нашого, знову ж таки, демократичного світу повинні бути присутніми. А чи вважаєте ви, що кожна демократична країна думає так само? Тому що якщо це так, це просто жах. Далі я прокоментую.
Коли ми зараз чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до Великої Французької революції. За бажання бути рівним з кимось треба платити, в тому числі і власним життям. А якщо ти не хочеш рівності, ти не платиш, ти собі спокійно займаєшся своїми справами на полі. Якась інша людина одягає е, е, ці, ці, ці всі свої лицарські принади і йде воювати з іншим лицарем, тому що вона воює за власність, за свою землю і за тебе. Ти теж її власність. Вона захищає свою власність. Тебе, корову і землю. А якщо ти не корова і не будинок, то ти маєш бути поруч.
Хочу ще раз, друзі, підкреслити, що ця людина кожного дня транслюється по телемарафону. І от хочу у вас запитати, чи ви погоджуєтеся з його думкою, тому що насправді демократичних країн в світі дуже багато, і кожна з них, я думаю, що по цьому ж самому принципу діє, коли щось да і загострюється в тебе на території або ж в сусідній державі. Проте це ніяк йому не дає аж так з насмішкою говорити про це. Звісно ж, я ще раз хочу підкреслити, що це відео вирване з контексту повного інтерв'ю і ніяк не хоче зашкодити нашому громадському суспільству. Я знаю, що ви і так вже натерпілися, і наші воїни натерпілися. Проте я хочу вам показувати правду, тому сподіваюся на ваш максимальний репост, щоб українці усвідомлювали, що їх чекає насправді. Що якщо вони хочуть, як він зазначив, захищати свою корову, то вони повинні не тільки свою корову захищати, вони повинні захищати і тих, хто ними володарює. Такі, друзі, правила гри. Тому ви знаєте тепер, чи підуть депутати, чи їхні, знову ж таки, сини захищати територію України. Вам відповідь цілком відома. Підписуйтесь для того, щоб більше слідкувати за корисними новинами на каналі Сергія Пеха.